Вітаю вас, учні вокального колективу «Долорес». Продовжуємо дистанційне навчання. Тема сьогоднішнього уроку – нотна грамота, нотний стан та розташування ноточок. Цей урок для першого ріку навчання. Увага на екран!
Доброго дня, любі діти! На нашому музичному занятті я вас хочу познайомити з нотним станом, який ви зараз бачите на нашому екрані. На нашому нотному стані є п'ять ліній, як ви зараз саме бачите, на яких живуть наші нотки. Діти, а давайте зараз порахуємо наші ноти. Скільки же їх? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, їх саме сім. Тож давайте тепер вивчимо, як вони називаються. Познайомимось з ними. Будьте дуже уважні.
До, ре, ми, фа, соль, ля, си. И наоборот. Си, ля, соль, фа, ми, ре, до.
А теперь я. До, ре, ми, фа, соль, ля, си. И наоборот. Си, ля, соль, фа, ми, ре, до.
Молодці! А тепер давайте ще раз, але разом.
До, ре, ми, фа, соль, ля, си. И наоборот. Си, ля, соль, фа, ми, ре, до.
Молодці! Я гадаю, що всі запам'ятали, як звуть наших нот.
На цьому поки що все. Жду виконання ваших домашніх завдань. До побачення!